Шалом, це Славко Ася ісцеляє, незважаючи на всі оці жахливі умови. А Славко в роботі весь нарешті дочекався, що за нього сказали говорящі голови. Те, що йому Ася заборонила говорити. Сьогодні вже навіть і Давідюки наші почали наганять, і Блумберги, і Джонсони, що загроза Києву, що нема стрільно, що в війську нема дурних більше. Ну, ви все чули. Всю цю демагогію, добре, що я не сказав, витримка у Асі залізна. Видно, що людина вміла торгувати оптом кавунами, я вірю в її успіхи. Так ось, я і далі буду її слухатися. Я зроблю висновки, ті, які говорящі голови не роблять. Перш за все, важить зараз, чи ракетна зброя має ознаки надзброї лише загрози Ерефії, Московщини, чи до того додався і Трамп. Ви знаєте, якраз вкинули, ну це мені подобається, як агрегат чотири, як німці оце підкидали, скільки вони там десять тисяч агрегатів чотири замовили. І що, допомогли німцям десять тисяч агрегатів чотири, ну це Фау два. Так само нам підкидають певну велику кількість ракет, які вони замовляють. Там в цій кількості важить асортимент. Асортимент там добраний для пропаганди. Зверніть увагу на що? На керовані ракети, на ракети дальністю дві тисячі кілометрів і на ракети з ядерною бойовою частиною. Виглядає так, що Путін стріляє по Україні так, щоб злякати Захід. І чи допомагає йому в цьому Трамп? Тут треба дивитися за характером ударів. Ну, критики української влади я, в принципі, уникнув в цій ситуації. І взагалі ося оця бравадність, яку ми бачимо, бачите, я вже нахапався поганих слів, як та дитина, вона свідчить за готовність і потребу укласти якусь угоду, якийсь хоч би роз'єм. Путін теж готовий цей роз'єм робити, важить на яких умовах. Те, що українська концепція оборони, ну як це сказати, ми дочекалися всього, ми про це говорили. Як от ми отримали шведські Б М П, так само ми отримаємо і шведські гріпени. Як впав один з трьох міражів, так і наступний впаде. Зрозумійте, ми бачимо потолок можливості Заходу нам допомогти. Ми бачимо нашу зацікавленість, як ми не хочемо вигрібати навіть замовлені снаряди. Ми бачимо, що наша влада не, не змінилась. Якщо якісь ідіоти вдруге нам допоможуть відновити ТЕЦ, ми їх і втретє ухандикаємо. Тому що світло у них є, а нам воно не потрібно.
Чи є сенс в цій сучасній доктрині Дуе? Є. Суспільство стало більш технологічним, більш залежним. Розумієте, я вірю в ефективність ударів Путіна, тільки важить, чи він їх буде нарощувати, чи він їх демонстрував з якоюсь метою, чи готовий їх наростити. Заговорити за ситуацію на фронті вам треба знати одне. Зараз нам важить тільки одне – зберегти тих, хто лишився в нашій, в нашому війську. Я поздравляю людей, які вийшли нещодавно з Покровська. Я розумів, що таке вийти з Покровська. Я скажу, що стратегія України вже зараз як на... Уже це не ендшпіль, я сказав, що це б, як би це сказати, пісецшпіль, що стратегія в момент пісецшпілю має бути як у нащадка Гітлера, у уряду, гросадмірала Дьоніца, вивез врятувати як можна більше наших військ в перспективі того, що вони ще знадобляться Заходу. Зараз нам важить уже не кордони, не лінії якісь укріплені, прості господи, ким ви їх будете боронити? Ви бачили і в Куп'янську, і в районі Покровська, ви бачили цінність цих оборонних ліній без людей. Прикро дивитися, коли займають якісь позиції тільки тому, що людей нема. Або змін, або ще щось. Нам зараз важить зберігати наші збройні сили тих, хто в них лишився. Зараз це найцінніша мета вже оборони, найцінніша мета тривання війни – це збереження тих, хто в нас лишився. В сподіванні на те, що ми ще знадобимося Заходу, якомусь, якійсь організації Єлена, що ще послужимо нашим сагібам. Отака от ситуація, щоб ви розуміли. Кажуть, що я не резюмую, резюмую. Удари по Україні наносяться для того, щоб залякати Захід. Цьому служить і пропаганда. Активізація ударів теж має за мету не знищення України, тому що, ну, що тут нищити, коли уряд є партнером. Нарешті у нас є спільний інтерес. Ви розумієте, наші крадуть гроші, а Путін нищить об'єкти енергетичної і газотранспортної структури. Ви нарешті знайшли спільний інтерес. От коли пани, коли, власне, я не люблю слово капіталісти, коли панство двох держав нарешті бачить спільний інтерес у війні і спільний інтерес посполитих, що я сиджу без світла, що сестри Асі в цей же час сидять без світла по той бік лінії фронту, то це вже набува-, надає війні характеру імперіалістичного. І якщо вони не зупиняться, то ми їх зупинимо рано чи пізно.
Але отоді пізно буде всім і нікому не сподобається. Зараз, розумієте, я читаю всі ваші індіанські мрії. Не можна будувати стратегію війни в сподіванні на диво, на ті чинники, котрі ми не можемо обрахувати. Це смішно, наївно і цілком зрозуміло по-людськи. Німеччину підвела відсутність стратегії поразки, те, що її поставили в умови безоговорочної капітуляції через змову союзників. Там, де за-, Захід і Союз пропід-, е, розійшлися, як в Японії, Японія змогла пропетлять, тому що була стратегія поразки. Зараз головним є не допустити об'єднання Трампа і Путіна, котрим нас постійно загрожують. Отоді нам вже точно мало не здасться. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, спробуйте викласти, поки є світло.